От уяви, ти займаєшся спортом, працюєш фізично або просто ведеш активний спосіб життя. І тут раптом біль у сухожиллях чи суглобах, або ще гірше травма або розтягнення. І тут постає питання, як це все відновити? Спойлер, без правильної їжі та вітамінів це буде набагато довше і складніше. Давайте розберемо, що таке сухожилля. Це не просто якась ниточка, яка з'єднує м'язи з кістками. Це суперміцна, але не дуже еластична тканина, яка передає зусилля від м'язів до кісток. Якщо вона пошкоджується, організму потрібно будувати її заново. І тут головний герой – колаген. Тільки от колаген не з'являється просто так, його потрібно виробляти, і для цього потрібні певні амінокислоти. Найголовніші з них це лізин, пролін та гліцин, але й лише самих амінокислот мало. Організм має зрозуміти, що йому потрібно будувати сухожилля, і для цього йому потрібні вітаміни. Перший вітамін С, без нього колаген просто не виробляється. Другий вітамін Д, без нього погано засвоюється кальцій, тобто зв'язки і сухожилля залишаються слабкими. Ну і вітамін Е, своєрідний захисник тканин. Він допомагає запобігти руйнуванню клітин, тож сухожилля залишаються міцнішими. Де це все взяти? Повністю переглянути свій раціон і контролювати все, що потрапляє до шлунка. Це дисципліна і регулярні чекапи. Другий варіант – додати до щоденної рутини комплекс, де вже є всі необхідні компоненти у правильному дозуванні. Погодьтеся, завжди краще профілактика, ніж лікування, тому раджу звернути увагу на комплекс Тендісульфур Форте. Він містить такі компоненти: метилсульфонілметан, природнє джерело сірки, що є важливим для формування колагену та зменшення запалення. Колаген – той самий білок, що є основою для сухожиль та зв'язок. L-аргінін – амінокислота, яка покращує кровопостачання тканин, що сприяє їх відновленню. L-лізин – він сприяє у виробництві колагену та відновленню. Вітамін С для синтезу колагену та захисту клітин від пошкоджень. Хондроїтин і глюкозамін для підтримання здоров'я хрящів і суглобів. Екстракти босвелії, куркуми і мірри. Вони мають протизапальні властивості, тому зменшують біль і запалення. Такий комплексний підхід допомагає не тільки відновлювати пошкоджені тканини, але й підтримувати їх у хорошому стані, зменшуючи ризик травм у майбутньому.
Побачимось у наступному випуску «Бути здоровим!»